Вони досхочу надивилися на хамство водіїв, а коли увірвався терпець, вирішили з цим свавіллям боротися. Івано-франківська молодь запланувала рейд проти авторагулізму на центральних вулицях міста. Активісти кажуть, підіймати культуру власників автівок зголосилися після того, як на власні очі побачили гнів пішоходів. На одній із вулиць обурені мешканці просто потрощили неправильно припарковану машину.
Просто якісь люди, які так само вважали, що це неправильно припарковано, але вони її жорстоко побили. Ну, я дуже часто гуляю з друзями, там, з компанією по місту, і ми бачимо, як різні водії, ну, не дешевих машин, а таких більш елітних. Вони паркуються де хочуть, на тротуарах, на пішохідних переходах, де їм заманеться, де хоче, там стане. А ми будемо з такими рагулями боротися.
Повчатимуть невігласів за кермом активісти передовсім бесідами. А як ті не подіють, каратимуть порушників наліпками на лобове шкло. На них не буде жодних картинок, лише звернення до водіїв. Таких стікерів, жартують представники команди «Стопхам», вистачить на всіх, хто залишає свою автівку на тротуарах, пішохідних переходах чи інших заборонених для паркування місцях.
Деколи буває таке, що водії просто не погоджуються з нами і можуть агресивно себе поводити. Ну, тому будемо старатися більш мирно це проводити. Це має, по-перше, пробудити в них відчуття совісті, але адже не можна просто паркуватися, де тобі заманеться. Ти можеш просто мішати руху пішоходів, машин. Це так само може створити аварійні ситуації. Ми будемо це повторювати, поки водій не зрозуміє, як треба паркуватися.
Рейд проти водійського хамства активісти запланували на понеділок, 19 січня. Збиратимуться із однодумцями опівдні біля ратуші, тож закликають долучитися до їхньої команди усіх, кому не байдужа культура на вулицях рідного міста.